Український фонд здоров'я та Асоціація дитячих офтальмологів України за підтримки Міністерства охорони здоров'я до Міжнародного дня захисту дітей організували доброчинну акцію з профілактики проблем зору у дітей «Захистимо право дитини бачити». Фахові офтальмологи провели скринінг зору у діток, які прийшли у дитячі торгівельні центри у Києві та Львові. Анастасія Холод прийшла із дітьми, щоб безкоштовно перевірити їхній зір. Жінка стежить за щоденним графіком малечі та все ж вважає, що до лікарів звертатися необхідно.
Дело в том, что у них строгий режим, они ходят в садик, вечером приходят. Стараемся, конечно, ограничивать. Вот. Ну, не всегда это получается, уже видно, что у одного ребенка есть небольшое, э, нужно его ограничить в, теле, в просмотре телевизора. Вот. М, Обязательно это будем делать.
Софійка займається музикою та навіть пише власні музичні твори, тому її такі заняття відволікають від телевізора та комп'ютера.
Ну, я знову ще раз переконалася, що в мене добрий зір.
А що робиш? Багато дивишся телевізор, багато граєш в ігри на комп'ютері?
Ну, звичайно, люблю, але я думаю, що це роблю як в норму.
Лікарі говорять, що причина поганого зору у дітей – це здебільшого типові помилки батьків.
Может быть, они не вовремя обращаются, может быть, э, дети часто смотрят теле, много смотрят телевизор. Сейчас особенно актуальны планшеты, компьютеры. Может быть, много з- занимаются или играют на компьютерах, поэтому э, м, родители недостаточно этому уделяют внимание.
Дітям Тетяни Рой лікарі порадили пройти обстеження в поліклініці, а також дещо змінити дозвілля її синів. Навіть у трирічному віці хлопчики забагато грають на планшетах та дивляться телевізор.
Посоветовали смотреть меньше телевизор, больше гулять, да, и обследоваться с помощью закапывания глаза, потому что дети не очень, ну, внимательно смотрят а, на этот аппарат.
Навіть попри дощ, охочих швидко дізнатися результат було чимало. Усього у Києві та Львові лікарі оглянули понад півтисячі малюків.
Швидко перевірили, буквально за тридцять секунд сказали, що все нормально, що зір розвивається нормально, що все, все в порядку. <laughs> Навіть так вийшло, що я, е, я подивився, да, туди в цей апарат, я побачив домик, а мені Аня сказала, що це на самом деле машинка. <laughs> От. І там, ну, там дійсно машинка. <laughs> Да, тобто проблеми в папи з зором, а не в доці.
Найбільше псують зір дітей сучасні гаджети, кажуть експерти. Тому важливо контролювати, як дитина користується цими пристроями. Зокрема, як вона читає та чи має відпочинок. Приміром, не слід читати лежачи або в транспорті. Завдяки виконанню певних правил можна уникнути перенапруження ока. Найліпший відпочинок на вулиці, адже там діти не мають зорового навантаження.
Якщо здорова дитина, вона може спокійно користуватися різними комп'ютерними речами, в тому числі й комп'ютерною книжкою. Але важливо знати, що Шрифт, яким користуються, повинен бути більше чотирьох міліметрів, це обов'язково для дитини. Е, Колір книжки, тобто самого фону, повинен бути зеленим або сірим, ні в якому е, разі не блакитним і не синім, тому що це токсичні кольори для дитини.
Кожна третя дитина, яка пройшла скринінг зору у рамках акції, має відхилення від норми. Для половини батьків цих дітей такий результат виявився сюрпризом.
Тактична, але важлива мета полягає в тому, щоб перевірити зір конкретним дітям і сказати, що так, у вас все добре, або звернути увагу на те, що якось треба відкоригувати спосіб життя, піти, піти до лікаря в спокійній обстановці, перевірити зір, отримати рекомендації. А стратегічна мета полягає в тому, щоб вирішити от таку проблему. Ну, якщо, скажімо, коли ще в нашому дитинстві, то, то у батьків була проблема, як, як повернути нас з вулиці додому. А зараз у батьків зовсім інша принципова проблема в тому, як дітей вигнати на вулицю, відірвати від комп'ютерів, від телефонів. І от якраз про це ми хочемо показати, що все ж таки життя дитини має проходити не тільки біля комп'ютера.
У планах організаторів нові такі акції, зокрема у Донецьку, одразу після врегулювання ситуації в регіоні.